Привіт, друзі! Кажуть, що скоро буде якась зупинка активних бойових дій. Скоріш за все, будуть знову домовлятися, і, скоріш за все, домовлятися будуть уже не те, щоб знову, а разом з нашими союзниками. Ну, щоб вони теж приймали участь в цих перемовинах і всім іншим. Так що, я так розумію, зараз і Курськ так дуже неспроста з'явився. І ці пруть на Покровськ по повній, як можуть, для того, щоб потім якось це все обмінювати. Хоча там наш найвеличніший лідер сучасності каже, що ніяких перемовин не буде. Чи щось він. Коротше, він кожен день щось каже, то одне, то друге, то третє. Я взагалі щось вже гублюсь в його прогнозах, то ці кордони 91-го року, то вже не буде кордонів 91-го року, то ми не будемо міняти Курську АЕС чи Курськ на Запоріжжя, то ще щось. Ну, коротше, щось незрозуміле відбувається. І я так зрозумів, що він теж не сильно в темі, тому що він сформулювати нічого не може. І наші партнери теж чекають від нього якогось плану сформульованого, але, мабуть, настільки пробрали його, що не може він сформулювати і плана для них теж. Так що не балуйтесь з наркотиками. Гарного дня.